Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. Ось буду пересаджувати свою орхідею, таку красуньку. Цвіла у мене дуже пишно вона. Це цвіте зараз третій квітонос. Ось тут вона цвіла. І ось цей цвів, але потім, коли вона почала розпускати третій квітонос, цей квітонос засушила. Це нічого страшного, так в орхідей буває, хоча я її підживлювала. Ну, дуже було багато квітів, їй просто не хватало сили. Нічого страшного. Так, ну що, будемо її пересаджувати. Ось таке коріння. Його багато, в горщик вже не поміщається, тріщить уже. Будемо пересаджувати у більший. І цей квітонос будемо ми його зрізати. Зараз все розкажу вам і покажу. Ну що, ось така моя красуня. Є сухе коріння, я зараз це пообрізаю. Ось тут таке коріння доволі непогане. Тут масивно почала нове коріння пускати, ось молоде. Тут коріння гнилого такого немає, сухе. Є пару гнилого, я пообрізаю, зачищу все. Ось. А так вона доволі непогана. Ось таке коріння має. Ну що ж, зараз будемо пересаджувати. Так, ну ось. Я почистила коріння. Ось таке в неї коріння. Тут уже нарощує масивно нове коріння. Ось. І зараз будемо її пересаджувати. І ось тут. І ось тут. Почуває себе вона супер. Ось така у мене краса. Зараз буду її в новий горщик. Ну, ось я пересадила свою красуню. Ось так це виглядає. Купила вже великий горшок. Всі корінчики заховані. Ось так. Один квітонос зрізала. Тут, он, бачу, буде ще щось відпускати, відрощувати. Нічого страшного. Вона дуже цього року дуже обільно цвіла, дуже багато квітів було. Дуже. Так що нічого страшного немає, що зрізала квітонос, вона один засушила. Це для них природнє. О, і ось вже в неї є великий горщик. Я думаю, їй буде вже дуже і дуже зручно. Ось так. Дуже рада, що ви дивитесь мій канал. Всім гарного дня, спокійної ночі. До побачення. Па-па!